Ми ще в Миронівці. Виїжджаємо з нашого готелю Асторія. І зараз ми проїдемо, так як я казала, 40 хвилин всею Миронівкою.
40 хвилин?
40 хвилин. Я колись ходила на тренування, я знаю.
Оце пішком.
40 хвилин. Ось такий готель. Непоганий і зовні. Відпочили, скупалися в Росавці і їдемо. Їдемо далі. Їдемо далі на північ. Отакий.
Направляйтесь на северо-запад.
О, ми включили навігатор, тому що насправді ми не знаємо, куди нам треба.
Через 150 метров на перекрестке с круговым движением сверните на третий выезд.
І от чим те, що я говорила, чим погано. Може, поки що виключу його. Чи звук хоча б. Зразу цей готель знаходиться буквально рядом, буквально поруч. Зараз ми проїжджаємо базар круговий, там он стоїть цей. Нам треба заправитись, нам треба було тою дорогою поїхати.
А ми зараз туди проїдемо біля тебе.
І все. Залізнична станція у нас залишилась там. Зараз ми проїжджаємо автовокзал. Тут поряд третя школа, вона називається станційна, так? Якось так. На станції завжди називали школа на станції. Зараз ми їдемо центральною вулицею. І те, що я говорила, мені дуже подобаються оці такі <laughs> скульптури, назвемо їх так, перед пішохідним переходом ти їдеш, а боковим зором бачиш, що хтось стоїть, якась людина стоїть, а насправді там зроблені як діти. І тому, звичайно, це чиясь задумка чудова. Хоч не хоч, а нога тисне на тормоз. Пішки тут можна пройти, значить, пішком від початок Миронівки, скажімо, це райсільгосптехніка або перехрестя траси Київської і Миронівської, і до з цієї сторони екомаркет, який я вже казала, що це ми зараз уже в центрі. Ось ми проїхали, скільки, буквально 5 хвилин, і ми вже в центрі. Тут стадіон колись був чудовий, доріжка на 400 метрів, проводилися Всякі всесоюзні, навіть міжнародні змагання. Потім планували басейн, а зараз на тому місці збудували екомаркет. Це РАКС. І поряд, і Мирона ми проїхали. Мирона ми проїхали. Так, то РАКС, а це кінотеатр «Колос». Колись він був кінотеатр «Колос», зараз я нічого на ньому не бачу, не знаю, є кінотеатр чи немає. Це дорога пішла на інститут пшениці, колись був видатний. Його знали, не знаю, зараз працює чи ні. Я отак вчора думала, що в Миронівці, мабуть, робочі місця це дає ряба зараз. Якщо раніше це був цукровий завод, маслозавод, то зараз, мабуть, залишилася ряба одна, яка і всякі магазинчики. Ось теж чудова і теж недобудова. Недобудова десь з 80-х років планувався острів кохання. Зараз ми проїжджаємо санстанція, і тут є дитяча музична школа. Ось музична школа. Коли була, зараз я не знаю, є чи ні. Ну, я думаю, що все рівно, тому що я отак думала, куди молоді можна піти в Миронівці. Молодь же є. Є дуже багато всяких різних фітнес-клубів. Є, мабуть, все так же ця музична школа, багато гуртків. Молодь є. Не знаю, наскільки росте місто чи не росте. От зараз ми проїжджаємо другу школу. Тут все цікаво так. Перша, друга, третя школа. Три школи. Перша, друга, третя школа. Зараз ми вже знаходимося в районі цукрового заводу. Колись цей район розвивався. Зараз залишилася лише оця труба від цукрового заводу. Ну і територія.
При царю устроился.
Строїлися не при царю, а ще раніше. Саме цукровому заводу було більше ніж 150 років. До нього проведена, це все цукровий завод. Тут навіть колія залізнична також проведена. Тобто людина, яка будувала це підприємство, знала, що тут землі якраз родючі для цукрових буряків, і цукровий завод розвивався. Він давав Більш ніж 300 робочих місць. Але маємо, що маємо, його вже немає. Є лише труба. Зараз ми проїжджаємо ПМК, також будівельна організація. І закінчується. А о, зараз ми проїдемо мойку, і я вам розповім, як все-таки тут бізнесмени обдурюють своїх людей. Ось ця мойка, ось вона. В п'ятнах. Мойка називається просто мойка 24. Потім рядом ще є, ось зараз на перехресті, це як в маленьких містах люди, які займаються бізнесом, зовсім не доброчесні, скажімо так, а дурять своїх людей. Ми зараз вже в'їжджаємо на кругове перехрестя, і це вже закінчення Миронівки. Ось така Миронівка. А там Флеш Плюс. І далі ми в'їхали зразу в Росаву. А про Флеш Плюс хотіла сказати також, там дурять людей, і ніхто не зважає на те, що люди... Зараз ми в'їхали, друзі, в Росаву, зразу ж закінчилася Миронівка, проїхали перехрестя і зразу тобі Росава. Росава – це село. Раніше село було Миронівського району, зараз вони всі стали Обухівським районом. І це село також стоїть, чуєте, от сама назва Росава. Росава, тому що стоїть на річці Росавка. Які тут хатинки?
Ось.
Ось такі.
Це Бабажанки.
А ми зараз подивимося на оцю хатинку.
Ось.
Ось ця хатинка така чудова.
Жило там.
Так. Значить, біля тої хатинки, що я тільки що показувала, там був дуже чудовий, так, родничок, як буде українською?
Джерело, джерельце.
Джерело, дуже чудове джерельце було. Зараз ми проїхали шкільну, оце дом культури, і ми проїхали вже школу, тому і називається шкільна. Колись тут була восьмирічна школа, зараз десь в 80-ті роки збудували і запустили в навчання, і там уже середня школа. Хотіла знову повернутися до того будинку, де ми проїхали. Там колись було джерельце чудове. І город з того будинку виходить прямо на річку Росавку.
Нещодавно їздила, хотіла подивитися на те джерельце. Друзі, хочу сказати, що занехаяли. Так як ми дивилися в Миронівці, занехаяли ставок, так тут ми бачимо, що занехаяли всі красиві джерельця, всі ці чудові місця в річці. Все. І ми виїхали уже з іншого населеного пункту, із цього села, яке називається Росавою. Далі ми поїдемо, подивимося на красиву природу і їдемо далі. Друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, будьте зі мною. Дякую вам за коментарі, дякую вам за лайки. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою.